Дівчата не знають, що я акторка й у минулому модель. Я граю жорстокого креативного директора агентства і збираюся розкритикувати дівчат за деякі фізичні вади. Подивимося, як вони відреагують. Ваша нижня губа дещо товстіша за верхню. Деякі дівчата були дуже шоковані. У вас завеликі вуха. Повинна сказати, на цій світлині ви виглядаєте старшою. Хіба? Це жахливо. Вам говорили, що ви схожа на чоловіка. Ви можете посміхнутися? Добре, не найсильніша сторона. Дуже важливо, незважаючи на негатив, виконати свою роботу щонайкраще. На жаль, світлини показали, що не всі дівчата володіють цим умінням. Мабуть, на світлині моя посмішка виглядає фальшиво, оскільки нічому було радіти. Мені не сподобалося те, що відбувалося. З власної волі я б не опинилася в такій ситуації. Я не вважаю, що в мене великий живіт. А в мене великий ніс. Я не збираюся позбуватися своєї щілини між зубами. Цікаво, як відреагує на все це Джейд? Рада познайомитися. Всіх цікавило, як Джейд відреагує на слова Деприз. Ми думали, вони поб'ються. Ви занадто груба на світлинах. Так, у мене дуже варіативна зовнішність. Чоловіча. Я думаю, що це одна з моїх переваг. Подивися на цей ніс, він величезний. Так, я виглядаю як... Я знаю. Деприз дуже жорстока. Я зустрічала таких людей. У вас зависоке чоло. Так, у мене яскраві риси обличчя. Отже, ми зробимо декілька фото. Добре. Джейд знає собі ціну. Будь-яку звернену до неї фразу вона може повернути на свою користь, погоджуючись. Це зовсім міняє ставлення до неї в кращий бік.